Людські пісні, велика мука, велика радість на землі. Старовинна народна пісня VI сторіччя «Воротар».
Воротар, воротарочку, одчиняй воріточка. А хто ж там з воріт кличе, а хто ж там з воріт кличе?
Пани князі сюди їдуть, пани князі сюди їдуть.
А що ж за дар вони нам везуть, а що нам везуть?
Везуть вони нам дитятко, везуть вони нам дитятко у сріблі та у золоті, червонім та чоботі.
А що до дитятка, та має. Золоте яблучко має. А чим воно та крає? Золотий ножик має. А чим воно та грає? Золоту та дудку має.
А чим воно та грає, Золоту та дудку має.
Дякуємо.